Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та Радіо Р Ф М за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар за двадцять четверте січня. В студії диякон Микола Лисенко. Христос посеред нас. В цей день ми маємо нагоду привітати з Днем Ангела чоловіків, які носять імена Михайло, Володимир, Миколай, Феодор та Феодосій. Адже святих саме з цими іменами прославляє двадцять четвертого січня Православна Церква. В своєму посланні до Тита святий апостол Павло промовляє: «Божа благодать з'явилася для спасіння усім людям і навчає нас, щоб ми, зрікшись нечестя та грішних бажань цього світу, жили тверезо, праведно і благочестиво в нинішньому віці, чекаючи блаженної надії і славного з'явлення великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа». Сьогодні за церковним календарем вшановується пам'ять преподобного Феодосія Великого, який жив в Палестині в шостому столітті та був засновником першого монастиря із суспільним проживанням. Великим зве церква цього святого за той неоцінений внесок, який зробив Феодосій скарбницю православної аскетики. Ще змалку Феодосій любив храм Божий. Він палко молився, щоб Господь наставив його на шлях спасіння. Разом із земляками Феодосій вирушив до Святої Землі. Після поклоніння гробу Господню він обрав собі печеру в пустелі за Єрусалимом і залишився там. У цій печері подвижник прожив тридцять років у великому пості та неперервній молитві. За цей час до Феодосія стали приходити і інші подвижники, які просили його настанов та духовного керівництва. Таким чином і створилося біля святого старця ціле поселення монахів з понад семисот чоловік, яке отримало назву Лаври преподобного Феодосія. В цьому монастирі уся братія жила в духовних подвигах, завжди служила ближнім, годувала злиденних та надавала притулок мандрівникам. Якось, коли в Палестині був великий голод, біля воріт монастиря скупчилося дуже багато голодних людей. Преподобний Феодосій звелів усіх їх впустити. Братія тоді дуже засмутилася, бо думала, що не зможе усіх їх прогодувати. Проте, коли розпорядник, який розподіляв хліб, зайшов до трапезної, то побачив, що усе приміщення молитвами святого Феодосія вщент заповнене хлібом. Але окрім чернечих подвигів, див та любові до ближнього, Феодосій уславив себе боротьбою із монофізитами, тими, хто відкидав людське єство в Христі. За тверде сповідування православ'я Феодосій навіть було кинуто за ґрати, але Господь дарував своєму угоднику довге життя. Вийшовши з ув'язнення, преподобний звершив ще безліч чудес і справ милосердя та відійшов до Бога у п'ятсот двадцять дев'ятому році в сто п'ятирічному віці. Шановні брати і сестри, продовжуючи звершувати добру справу допомоги ближньому, не полишимо на самоті зі складною хворобою Анастасію Лазорець, що проходить лікування в Національному інституті раку. Родина вичерпала власні можливості, тож тепер слово за нами. Я певен, радіогромада, як завжди, підтримає хвору дитину. Телефон мами дівчинки вісім нуль шістдесят сім п'ятсот двадцять вісім вісімдесят три дев'яносто два. Повторюю, вісім нуль шістдесят сім п'ятсот двадцять вісім вісімдесят три дев'яносто два. І нехай благословення Боже перебуватиме на кожному, хто відгукнеться.
вісім нуль шістдесят сім п'ятсот двадцять вісім вісімдесят три дев'яносто два. Ви слухали православний календар за двадцять четверте січня. Для вас працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Байдужість до Бога породжує байдужість до всього іншого, повчав схимонах Паїсій Святогорець. Хто не любить Бога та родину, той і свою державу не любить, бо вона є великою нашою родиною. Тож почнемо любити свою країну через любов до Бога і до ближніх. Христос посеред нас.